Веселий спосіб дізнатися більше про наше місто.
Власним досвідом спілкування із рідним містом з вами охоче поділиться десятилітня киянка Таня Хорошун, героїня повісті Ірини Цілик «Місторія однієї дружби». Через певні обставини вона не поїхала влітку у дитячий табір, родичів у селі теж не було. І що скажете робити з такими літніми канікулами? Звичайно, потоваришувати із самим містом.
І ось теплого сонячного ранку, гуляючи самотньо вуличками Києва, сталося щось надзвичайне. Під шум вітру до неї заговорило місто, яке стало для дівчинки справжнім другом і гідом. Від нього вона дізналася багато цікавого, що місто може ображатися на людей, які екскаватором зносять старі будівлі і пам'ятки архітектури. Зрозуміло, що головне для Києва – це його мешканці. Кожного дня Таня відвідувала різні місця і дізнавалася щось нове. Чи могли б ви подумати, що у міста може бути депресія? Виявляється, так. Тоді вулиці стають похмурими і беззупинно ллє дощ. Дівчинка слухала розповіді міста і дивувалася, скільки різних подій тут відбулося. Подорожуючи, вона побачила будівлю оперного театру, браму стародавнього Києва, Золоті ворота, Михайлівську площу із Золотоверхим собором та Андріївський узвіз. Далі на неї чекали перші кінозйомки, зароблені гроші і знайомство з дівчинкою-жебрачкою. Минали дні, Київ продовжував знайомити маленьку героїню зі своєю історією. От вона вже біля пам'ятника Володимира Великому на Володимирській гірці, от на Лисій горі. Найбільше Таню вразила розповідь про трагічні сторінки Бабиного Яру, біля пам'ятника якого вона поклала свій маленький букетик квітів. На цьому подорожі не закінчується, на дівчинку чекає екскурсія на роботу до батьків, бабусі, фотостудію дідуся, де побачить світлини з минулого. А день пустощів, яке влаштує місто для неї, взагалі стане незабутнім. А ще ви дізнаєтесь, який подарунок для Тані підготував її тато. Отож, цікавого вам читання і не забувайте про своє рідне місто. Любіть і дружіть з ним.